Всім привіт, мої хороші! Е, якийсь там вже по рахунку випуск арома маньяків. Хто любить аромати, хто не дивиться там на великі ціни, бренди, прошу приєднуватися. Хто мене давно дивиться, знає, що я купую аромати в Байера за кордоном, не тільки Avon у мене є, не тільки аромати з Єви в мене є, в мене також є аромати, які мені купувала Байер. І так вийшло, що цей аромат до мене приїхав випадково, так як я замовляла зовсім інший, зовсім по іншому опису. Ну, таке буває, вийшла пересортиця. Ось так. Аромат прикольний. Аромат досить цікавий. В описі він іде як цитрусовий, деревний, ароматичний, свіжий і солодкавий. Ну, я взагалі цього не відчуваю. Він іде як унісекс, цей аромат. І я пробувала його засватати своїй мамі. Я пробувала засватати його своєму сину. Цей аромат класно на ньому сидить. Але, як вам сказати, ну, занадто туди вкинули тих, тих деревних нот. Вони якісь сухі, і на них дуже погано розкривається цей цитрус, про який говориться. Ой, ну я навіть не знаю. Цитрус, апельсинова цедра, тут ноти грейпфруту, ну я їх взагалі не відчуваю. Я просто відчуваю суху, просту, якусь полоску, дерев'яшку. Тому аромат у мене стоїть на продажі на O L X. Я намагаюся його продати, але поки що в мене не виходить це. Можливо, я з ним колись подружуся, чи дійсно знайду того великого цінителя, ту людину, котрій він підійде. Також в мене все є, бачите, двісті мілілітрів від Zara Orchid Splash. Е, також, взагалі, Zara в мене вся куплена в сліпу. І Orchid Splash я брала тридцять мілілітрів один раз, потім в мене було сто мілілітрів, і потім я взяла два флакона, вибачайте, заговорюся, по двісті мілілітрів. Тут в мене флакон запакований, цей флакон в мене відкритий. Але в мене стільки ароматів, що я його, бачите, почала в позаминулому році, і в мене його тут, я не знаю, скільки тут є. Аромат класний, він мені дуже сильно подобається, він мені нагадує Такий був аромат, і певно, що є, Avon, така, такий довгий флакон з оранжевою кришечкою, зараз я згадаю. Summer White Sunset. Він мені нагадує. І кажуть, що він нагадує Victoria's Secret Bombshell. Туалетна вода зі свіжими кришталевими нотками квітки орхідеї та бергамоту, фруктові акорди персика яблука переплітаються з глибиною мускусу, ванілі та дерева. Класний аромат. Я от взагалі скажу так, цей аромат я беру і наношу, коли, як то кажуть, не знаєш, що нанести. Він нікого не душить, він нікого не відлякує, він свіженький, в жару просто на літо, він просто супер класний. Мені він дуже подобається і поки він стоїть, як то кажуть, жде свого часу. Також у мене ось сліпо куплені аромати від Zara, це Oriental. Я не пам'ятаю, я, здається, брала і ділилася з мамою, і їй давала, мені здається, також, бо я беру аромати і ділю їх з мамою, так як я пішла в свою маму, я такий самий аромаманьяк, як моя мама. Але в мене мама справляється побистріше, ніж я з ароматами. Також я заказувала подвійний сет Red Vanilla, Red Vanilla і Black Amber. Поки в мене стоїть. Ось тут так поставлю. Я не знаю, я не відкриваю, бо я, можливо, подарю цей аромат мамі, так як, ну, багато, в мене дуже багато, я дещо вже спродала, і дещо подарувала, і дещо віддала, ну, ви зрозуміли. Знайшла я в себе аромат айвоновський Patchouli Indulgence. В мене він є, він в мене запакований, і він в мене на продажі, я його продаю зараз також на O L X. По-моєму, в мене один флакон був, я його вже також продала. Треба дивитися, бо, чесно кажучи, аромати виставлені, а що є в наявності з тих ароматів, я не пам'ятаю вже взагалі. Так, і поціновувачі любителі Ейвону, отакий в мене є Maxima Icon. Я не можу зрозуміти, який він цей аромат. У мене, здається, був пробний зразок, але я не можу зрозуміти, хто його любить, хто користувався, напишіть мені. Я хотіла його відкрити, ним користуватися, а потім, а потім пройшла повз. Коротше, дівчата такі дівчата, а особливо я терези. Також у мене є аромат, такий цікавий, я вам зараз покажу.
Називається він Дофамін. Я його там... Було два флакона в, Ав... в Аврорі, в Єві. І я два забрала. Спочатку я купила один. І я прийшла до мами. Мама каже, від тебе смачно пахне, я теж хочу. І я взяла, пішла, забрала другий. Ви бачите, він іде двохфазний. Його треба обережно наносити, бо він такий жирненький. Аромат класний, свіжо-зелений, трошки солодкавий. Він якраз на літо, на весну буде класний. Чоловіку моєму не подобається. Він всі мої аромати називає Червона Москва, Совєтський Союз і так далі. Навіть самі свіжачки. Ось такий мені він подобається. Ну, головне його цей аромат знайти, коли буде якраз йому, як то кажуть, час. Бо я знаходжу вже, коли час спливає. У мене щось падає, в мене якийсь полтергейст завівся. Love You Connected, моя любов. Я в нього закохалася з пробного зразку і, і не використовую. Так само, як і Love You Together. Але ці аромати, я рахую, вони більше на весну, тому зараз якби я їм не даю шанса. Я ними не користуюся навіть. Я навіть, бачите, про них забула. Є в мене Fabier Marché Elixir de Pomme. Це він пахне яблучком. Я не знаю, тут усе. Яблуко в цукрі, троянда та ваніль. Я не знаю, є такі аромати в Єві, немає. Я купувала два за ціною одного і один подарувала мамі. Бо мамі дуже сподобався він на блотері. І хто я така, щоб не порадувати свою маму? А цей аромат також Fabier Marché, це типу французький аромат. Я тут подивлюсь, бо я не бачу так. Я вам покажу і прочитаю. Так, кавун, полуниця, рожева півонія, троянда, магнолія, мускус, деревні ноти. Також його перед використанням треба збовтати, як, так само, як цей. Там будуть якісь там типу блискітки. Він мені нагадав аромат. Якби я ще згадала, як він називається.
Не згадаю я. Ну, такий він смачно пахне полуничкою. Хоча полунички там в складі немає. Їдемо з вами далі. Аромат, який я собі купила. І він у мене, бачите, що закритий стоїть. Його, певно, вже зняли з використання. Це на літо, Soft Musk, мускус, червоний перець, лимон і амбра. Він класний, свіжий. У нього ще навіть термін нормальний. Якщо я тут зараз я вам покажу, і я вам прочитаю, якщо знайду, вони пишуть, мені подобається. Так. М'який мус... М'яка мускусна туалетна водичка, унісекс. Він такий приємний, легкий. На літо, мені, мені здається, він підійде. А цей аромат мені придбав чоловік, його також зараз немає, його зняли. І він підходить, мені здається, на, більше на холодну пору року. Це в нас тут іде мускус, троянда, пачулі, яблучко і бергамот. Musk Collection. Я вам неправильно показую. Так, так, я вам зараз прочитаю, якщо я знайду. Трояндовий мускус, туалетна вода жіноча. Ось так написано. Купив чоловік, йому сподобалося, як в мене на руці звучав аромат, і він мені купив, але я, бачите, ним не користуюся. Також з ароматів, яких вже, певно, немає. В Єві це Vanilla Candy. Тут у нас ваніль, якийсь горішок, боби тонка і щось тут, якийсь там пиріг, пиріг цитрусовий. Треба користуватися, доставати і користуватися. Тут п'ятдесят мілілітрів. Отак в мене багато так стоїть і, як то кажуть, не туди і не сюди. Хвалили дуже сильно там фісташковий аромат. Хто я така, щоб його не взяти? Но я зараз думаю, що, певно, зараз буде знову мороз, треба його попробувати в мороз, бо в мене були такі питання до нього, але його взяла. Я коли якісь аромати беру, я завжди кажу мамі: мама, я беру такий-то аромат, там даю їй попробувати там якийсь пробний зразок, розказую ноти і кажу, якщо мені вдруг не підійде, то ти собі його забереш, тобі його віддати. Ну, я не буду чужій людині, наприклад, дарувати відкритий флакон. І не знаю, чи навіть їй вподобань. Ми домовилися, якщо аромат мені не підходить, то я його віддаю мамі. Отака в мене мама, така я щаслива донька. І якась новинка тут вийшла. У мене був поганий настрій, я зайшла в Єву, напшикала Lemon Pie. Це, типу, теж якийсь закос під якийсь там бренд. Дівчатка, ви там, може, знаєте. Мені сподобався, він цитрусовий, така ваніль класна. І хочу також, якщо не забуду, почати його носити. Якщо не підійде, буду віддавати свої любімки. От, частина того, що в мене є з парфумерії. Ну, щоб ви розуміли, це ще також не все. Ще буде, певно, три чи чотири частини. Напевно, що розтягнемо ми з вами його надовго. Дякую вам за увагу. Всього найкращого, до скорих зустрічей. Пока-пока.